Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Чекаю, одразу кажу, ваші коментарі, тому що тема сьогодні буде резонансна. Сьогодні зранку струсануло інформаційний простір, знову Т Ц К і протистояння. Д Б Р, Державне бюро розслідувань, повідомило про підозру двом правоохоронцям, які побили чоловіка у Києві. З'явилася інформація, яка спочатку розлетілася по соцмережах, по телеграм-каналах. Тут був один нюанс, про який я скажу пізніше, і не втомлююсь повторювати цей нюанс. Але спочатку давайте подивимося, як в YouTube виклало Д Б Р відео побиття і яку суперечливу музику підклали. Тож, працівники Д Б Р повідомили про підозру двом правоохоронцям у Києві, які ще сімнадцятого жовтня це сталося, побили чоловіка поблизу будівлі Голосіївського Р Т Ц К, тобто районного. Правоохоронці завдали потерпілому численних ударів по голові та тілу, в результаті чого він отримав множинні забої. Ми на відео бачили, ногами гамселять, хлопець закривається і, звісно, це одразу викликає співчуття. І саме так рознеслося по всіх телеграм-помийках. І лише пізніше, це я вже зараз про той нюанс, про який хотіла нагадати, пізніше з'явилося деяке уточнення і написали про це так. Водночас встановлено, що фігуранти побили затриманого після того, як він розпилив в салоні автомобіля перцевий балончик. Тим не менше, двом правоохоронцям повідомлено про підозру у перевищенні влади чи службових повноважень працівникам правоохоронного органу. Це триста шістдесят п'ята стаття К К України. Потерпілого відправлено на проходження судово-медичної експертизи для встановлення рівня фізичного ушкодження від побиття. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Процесуальне керівництво здійснює Київська міська прокуратура. Тож, що ми маємо? Виходить, що вчергове Сталася от така сутичка, була провокація з перцевим балончиком, і, звісно, після цього всі накинулися знову на Т Ц К. Мені постійно цікаво, якщо з першого вересня бодікамери запрацювали, то чому це відео не потрапляє в таких ситуаціях, коли з'являються суперечливі і конфліктні якісь історії? Де оці відео, які мали б нам показувати то, що саме відбулося? Адже з першого вересня їх запровадили для працівників Т Ц К. Я перевірила інформацію. В середині вересня вже з'явилася така ем, <laughs> цікава інформація про те, що е, є зафіксовані певні порушення, ні кількість, ні характер порушень, про те, що вони існують, бодікамери зафіксували, і на цьому поки все. Тобто, наскільки вони покращили, погіршили, змінили статистику, невідомо. Тим не менше, станом на кінець вересня є така інформація, що дев'яносто відсотків інцидентів з Т Ц К у вересні виявилися маніпуляціями для зриву мобілізації. Це повідомляють сухопутні війська. Вони також підкреслюють, що ці десять відсотків – це дійсно порушення, а дев'яносто відсотків – це маніпуляції, фейки та ІПСО. У вересні сто сімдесят три зі ста дев'яноста двох інцидентів, у яких звинувачували Т Ц К, виявилися маніпуляціями, кажуть сухопутні війська і зазначають, інформація, яка поширювалася як порушення закону з боку військовослужбовців, була перекручена з метою дискредитації інституцій, зриву мобілізації та підриву обороноздатності держави. У мене тут якраз тоді логічне питання. А чому тоді і досі не прилітає оцим телеграм-помийкам з дуже великими аудиторіями, які навіть і не пояснюючи, що відбулося, які сталися обставини, чому відбула, відбулося оце побиття, як відбуваються інші такі ситуації. Вони ж одразу викладають відео і цим сприяють зриву мобілізації. Адже люди все одно спочатку сприймають, що? Ага, знову Т Ц К, знову вони побили і так далі. То, можливо, все-таки якось треба репутаційно вишкребатися звідти? М? Як ви вважаєте?
Ну, виходить, що поки що ситуація така, що ми всі будемо чекати і дивитися, то все-таки які є дані, наскільки змінилася статистика і характер обставин, коли з'явилися бодікамери. Ми все також будемо чекати, то яка буде відповідальність по цій ситуації, тому що вже зрозуміло, що за нею будуть стежити, тим більше, якщо зараз іде зняття побоїв, як кажуть, і санкція досить серйозна. До восьми років втрапити через розпилений балончик – це серйозно, скажіть. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.